Послухайте, яка красива музика. Як красиво в Шепільську. Дивіться. Красота. Неймовірна. Райський куточок на землі. І музика райська, гляньте. Е. Так, йдемо далі. Йдемо далі на територію. Тут такі гірки, в яких можна спускатися в воду. Діти радіють, дорослі теж, але мусять слідкувати за дітьми. Красиво, дуже красиво. Дійсно рай, рай на землі. Графік роботи дванадцять нуль нуль, тринадцять нуль нуль, тринадцять тридцять, чотирнадцять тридцять, п'ятнадцять нуль нуль, шістнадцять нуль нуль, шістнадцять тридцять, сімнадцять тридцять, вісімнадцять нуль нуль, дев'ятнадцять нуль нуль. О, дивіться. Вилізаєте наверх і зверху опускаєтесь прямо в воду. Красиві дівчата. Бачите? Ми в Шепільську. Ми в Шепільську. Дивіться, як радіють діти. Мокрі. Тепла вода? Тепла? Холодна. Холодна? О, кажуть, що холодна вода. Дивіться, як тут красиво. Як тут красиво. Це Шепільське. Приїжджайте чим поскоріше. Поки ще є вода. Бачите, як тут красиво.